Я вітаю вас, шановні друзі. В цей нелегкий час для нашої країни хочу затронути дуже важливу для нас усіх тему. Мене звати Ільченко Руслан, я психолог і директор Академії травмотерапії за методом Мюррей. Сама назва нашої академії вже свідчить про те, що ми працюємо з травмованими людьми. Травмованими люди можуть бути як психологічно травмовані, так і фізично травмовані. Хочу зараз трішки поговорити з вами про різницю між травмою, насильством, депривацією, такі три поняття розібрати. Ну, травма – це більш загальне поняття. Тобто травма – це туди входить і насильство, і депривація, різні травми входять. Насильство – це завжди травма, але травма – це не завжди насильство. Наші люди е, отримують великі травми під час війни. У нас є центр для людей, які травмовані війною, і ми надаємо реабілітацію. До нас приїжджають на цілий курс, на два тижні і проходять реабілітаційну програму. Люди відновлюються психологічно. Тобто це психологічна реабілітація. Є для людей, які постраждали фізично. Тобто в них були якісь поранення чи якісь порушення здоров'я, і їм треба було надавати таку медичну реабілітацію, фізичну реабілітацію. На жаль, ми цим не займаємось, ми займаємось лише психологічною реабілітацією. Ми вважаємо, що це дуже важлива справа, тому що психіка травмована. Уже є під час війни, вже є історія, е, говорить про те, що якщо з цим не працювати, то з покоління в покоління буде передаватися це наслідки цих психологічних травм. І десь говорять вчені до четвертого покоління, до третього, четвертого покоління може передаватися наслідки травм. Я думаю, що у кожного із нас є родичі, близькі, а можливо були, да, ну зараз вже в живих їх немає, хто пережили Другу світову війну. У мене дід воював, у мене баба пережила цю війну, у мене тато пережив цю війну, був маленький, але він пам'ятає деякі речі. Він сорокового року народження, і в їхній хаті були німці. І коли вони дізналися, що мій дід, тобто тато мого тата, на фронті, то вони хотіли вбити мою бабушку і мого тата, і його сестричку. І тому бабушка була, ховалася, вона два тижні не жила вдома, вона ховалася по болоті, в річці, в річці сиділа. А дід, діточки, тобто мій тато, якому було два з половиною роки, він жив в підвалі. І зі своєю сестричкою, яка була старша нього за, на чотири роки за нього. І вони були в підвалі ці два тижні. Що вони там їли? Що вони там Куди вони ходили по нужді в туалет, як вони це все, як вони там спали. Це все дуже-дуже-дуже тяжко, я навіть не можу собі уявити. А зверху ходили німці, вони навіть не могли додуматись, що тато з сестричкою сидять у погребі. І тато, його життя, якщо б з цим працювали, воно б залишило просто шрам. Тобто ці травми залишили просто шрам, що була така подія, він може про це розповісти, але це не була би така рана, яка гноїть. Тобто це не була гнояща рана. Гній там сидить і він отруює все тіло, кров нашу, якщо його не лікувати. Таке саме відбувається з психологічною травмою. Якщо не лікувати психологічну травму, то гній, він отруює повністю моє психологічне життя. А якщо отруюється психологічне життя, то вчені також доводять, що вісімдесят відсотків хвороб, фізичних хвороб, вони психосоматичні. Тобто, якщо працювати з моєю психікою, то вісімдесят відсотків хвороб вони пройдуть без всякого медичного втручання. Можливо, і треба якесь медичне втручання, можливо, вже дуже занедбане моє здоров'я, занедбана моя рана ця, да, я вже її не займався, і вже є наслідки такі важкі, і, можливо, треба медичне втручання, але, але якщо і працювати психологічно з людиною, то він одужувати буде значно швидше і якісніше, його буде одужання. Є дуже багато аутоімунних захворювань, і ці аутоімунні захворювання також є таке, є така припущення таке, що вони також, якщо працювати психологічно, тобто вони мають шанс пройти, і дуже багато шансів. Тобто вони корінням уходять в травми дитинства або травми якісь психологічні, які були в минулому нашому. Ми всі з вами чекаємо на перемогу, і вона буде. Вона буде, ця перемога. Ми впевнені в цьому всі. Коли буде перемога, ми всі будемо радіти, ми будемо відзначати цей день, ми будемо святкувати цей день. Але багато людей повернеться з фронту, багато людей, які тут отримували психологічні або фізичні травми, і вони будуть переживати ці люди наслідки. Ми всі, як народ український, ми, ми всі отримуємо зараз травми того чи іншого, тої чи іншої степень, ступеню, да, такого. Тобто, якщо людина знаходиться на окупованій території, в фільтраційних лагерях, або вона переживала питки, це інший вид травм. Якщо людина знаходиться в прифронтовій зоні, це, це другий вид травм. Якщо людина знаходиться в окопах, на війні, на нулі, да, як кажуть військові, тобто це ще інший вид травм. Якщо людина знаходиться за кордоном, вона українка, але знаходиться за кордоном, це ще інший вид травм. А є люди, люди, які знаходяться в Україні, але не в прифронтовій зоні, в областях, в таких регіонах, де не відбуваються такі постійні військові дії. Якщо відбувається, то може якісь тривоги, може якісь ракетні удари завдають по цьому місту, але не, нема артилерійських пострілів або авіаційних ударів, да, по цьому місту і по моєму будинку, да, і по моєму району. Тобто це інші види травми всі. Є люди до нас, які приїжджають до центру. У нас центр надає реабілітаційні послуги таким людям, які постраждали від психологічних травм. Люди, які приїжджають до нас, вони переживали різні, різні травми. Є люди, які були в Бахмуті і під час воєнних дій. Є люди, які були під окупацією в Мелітополі. Є люди, які були під окупацією в Ізюмі. Да. І коли звільнили Ізюм, тобто вони, це люди їх перевезли на наші території, де більш безпечно, і там військові займалися розмінуванням і готували це місто вже для подальшого життя людей. І ці всі люди, вони переживали різні різні травми. Хтось залишився без будинку, хтось залишився без автівки, хтось залишився без домашніх тварин, хтось залишився без роботи, хтось залишився без своїх близьких і рідних, рідних, яких мали вони залишити на той території, де йдуть воєнні дії, з різних причин. Чи ці рідні не хотіли виїжджати, чи вони чекали, може, Росію, також є такі, да, в нас люди. І різні-різні причини мають бути. Може, старенькі вже дуже, вони вже фізично не могли пересуватися і казали, я тут помру. Я коли говорив зі своєю мамою, кажу, мама, давай поїдемо звідси. Да? Вона каже, синку, виїжджайте, але я залишусь тут. Я не боюсь. Якщо мені треба вмерти, я помру.
Я не чекаю їх, я вірю в нашу перемогу, в перемогу України. Але якщо мені випаде таке на долю, на мою померти, я помру і тут. Я не хочу кудись їхати, я не хочу переживати оцей стрес від дороги. Це мій будинок, я тут доживу вже свої, свої роки. Скільки мені залишилось там жити? Мені сімдесят сім років. Я коли слухав, в мене зараз даже наливаються очі сльозами, мені боляче. Я розумію, що я міг уїхати і залишити свою маму. маму. Ми не уїхали. Ми не уїхали, ми залишилися в своєму місті. Моя дитина залишилася неповнолітня, моя дружина залишилася, мої друзі залишилися, деякі поїхали, вимушені були поїхати. І це все травматично для нас. Коли ми всі відчуваємо таку напругу від того, що ось, може, прорвуть фронт, ось, може, там зірвуть там Запорозьку атомну станцію, запустять там ядерну бомбу там, чи щось, ну постійно напруга така. І постійно вони змінюються, ці якісь страхи. Ми всі перебуваємо в травмі. Що буде з нами після перемоги? Що, як ми можемо, як ми будемо відбудовувати нашу країну, як ми будемо виховувати наших дітей, що ми будемо їм, їм доносити, які ми травмовані люди, як ми зможемо впоратися з життям після перемоги. Тому що одне, одна справа виграти війну, а інша справа, не менш важливіша, це відбудувати країну, відбудувати наше суспільство. Дуже багато буде загиблих людей. Вже дуже багато наших українців загибло. Ми не знаємо кількості, але ми знаємо, що це дуже багато. Ми бачимо могили загиблих, ми бачимо загиблих військових, ми бачимо загиблих цивільних, скільки людей загибло, а скільки людей буде травмованих фізично, скільки людей повернеться в свої міста або повернеться з фронту військових людей, і вони не знайдуть себе. Їм буде складно в цьому суспільстві знайти себе, і роботу знайти, і, можливо, в ту родину повернутися, тому що родина їх не розуміє. Тобто я хочу вам висвітлити, наскільки ця проблема, вона довготривала. Тобто не просто відбудувати місто Маріуполь. Це дуже важко, дуже багато на це треба грошей.
Але ми його відбудуємо. Але відбудувати наше життя не менше важливіше. Своє особисте життя кожного з нас, українця, це наше завдання кожного з нас, українців, відбудовувати своє особисте життя. Тому що у нас є діти, у нас у когось будуть діти, у когось є онуки, вони нас дивляться, вони дивляться, як ми впораємося з нашими труднощами, з нашими проблемами, як ми їх вирішуємо. Якщо ми їх вирішуємо е, за допомогою алкоголю, чи наркотиків, чи переїдання, чи недоїдання, чи агресії якої-то, да. Якщо ми вирішуємо так проблеми, ми даємо такий приклад, який не дуже гарний для наших дітей. Коли ми не знаємо, як після перемоги своє життя зібрати докупи, тому що під час війни якось активізувалися ми, якось ми більш зібралися, ми були якось сплочені. А коли буде перемога, ми можемо, у нас будуть інші випробування, ми можемо загубитися. Буде багато-багато людей, які не, яким неможливо буде без реабілітації повернутися до здорового життя. Тому я зараз чому піднімаю цю тему? Тому що вже зараз можна починати відбудовувати своє життя внутрішнє. Вже зараз, коли йдуть бойові дії, ще йде війна, ще немає перемоги, ще дуже складні в нас обставини на фронті, складні в політиці також обставини з нашими партнерами. То вони нас підтримують військово, то вони нас не підтримують цими літаками. Тобто різні-різні відбуваються зараз е, такі події, які ще можуть закласти такий сумнів в кожному з нас. Але ми вже можемо працювати з цим сумнівом, з цією агресією, агресією і до нашої влади, і до наших ворогів, і до наших партнерів з Європи, з Америки. Да. Є агресія, навіть до наших родичів і близьких, які проживають на території Білорусі чи Російської Федерації, які, можливо, не на нашому боці, а висловлюють нам таку позицію, що ми саме себе тут б'ємо, саме себе руйнуємо, саме себе, себе ракетами б'ємо. Там. Тобто вони говорять з нами тими словами, як говорять з ними по телевізору їх правительство. Да. Тобто і ці всі травми, ця агресія, ці страхи, які ми переживаємо зараз, ми вже повинні з цим працювати, тому що воно вже зараз руйнує наше життя. Я бачу своїх близьких, рідних, друзів, співробітників, яких з'їдає агресія, яких з'їдає страх, яких з'їдає провина, провина різного плану, що залишили своїх близьких, чи там, що вони зараз не можуть на фронт поїхати, тому що вони хворі там, чи в них тут є якась задача, яку вони вирішують, і вони не можуть захищати свою країну, там, да. Чи вони дівчина, їх, її там не, ну, не беруть прямо на, на, перед, на нуль. Да. Все це дуже-дуже впливає на нас, і якщо ми з цим не будемо зараз розбиратися, то е, деякі з нас можуть не дожити до перемоги не тому, що нас зруйнує ворог, а тому, що нас зруйнує зсередини наш біль. Травма, яку ми отримуємо, вона залишає біль. Якщо не працювати зараз зі своєю психікою, зі своїм станом емоційним, то це буде руйнувати і моє здоров'я, і буде давати негативні наслідки ще і в майбутньому. Тому я говорю про те, що у кожного із нас з вами зараз є особиста відповідальність про своє психічне здоров'я. І ви не самі. Я і моя команда, і я ще знаю багатьох фахівців, які допоможуть вам, і які з вами на зв'язочку можуть бути і допомагати вам відновлюватись, реабілітуватися психологічно. Для цього у нас працює і команда фахівців в стаціонарі, тобто ви можете приїхати, відвідати стаціонарну програму. Також ви можете записатись на онлайн-консультацію або офлайн-консультацію до фахівців індивідуально попрацювати. Це все зараз безкоштовно все. Тобто є організація, німецька організація Humedica, яка оплачує нам ці консультації ваші. Ви можете звертатися до нас по психологічну допомогу, по відновленню ментального здоров'я вашого. Будь ласка, є телефони, є сайт, ви можете реєструватися. Для тих, хто не може з якихось причин зареєструватися чи звернутися до нас, можливо, у вас є якийсь сором, можливо, у вас нема досвіду роботи з психологом, і ви, ну, є страх який-то, боязнь якась, да, така, ви, ви боїтеся, да, можливо, такої допомоги, можливо, ви не довіряєте, це дуже нормально, але ви зараз дивитесь це відео. І також ви можете пройти курс, онлайн-курс де ви будете слухати лекції, де ви будете виконувати завдання певні, і також це теж може допомогти вашій психіці відновитися і реабілітуватися. Тобто для вас є різні методи, різні підходи допомоги. І ще раз, мене звати Ільченко Руслан, директор Академії травмотерапії за методом мюррей. Метод мюррей – це потужна програма по роботі з травмою. Вже більше сорока років вона працює по всьому світові. Більше ніж сорока країн охопив цей метод і надає допомогу людям, які постраждали від різних травм, в тому числі і травми війни. І ви, ми маємо досвід великий в цьому допомозі, цей, в цьому методі, цей метод вам дуже-дуже допоможе. Тому будьте з нами на зв'язку, розповсюджуйте ці відео, щоб люди могли звертатися по допомогу і могли отримувати таку підтримку від нас. Дякую за увагу. На зв'язочку, пишіть і реєструйтеся на консультації і розповсюджуйте ці відео. До побачення, дорогі друзі.